Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, все, чим далі, тим більше стає зрозумілим. Так, ну тим, які слідкують за цим, всім, що відбувається нині, що всі ті маразми Радянського Союзу, так, від ГУЛАГу до соціалістичного змагання, вони йшли від московитів андрофагів. Не від вірмен, не від євреїв, не від українців, не від молдаван, не від прибалтів, не, <clears throat> не від білорусів. Все це йшло від московитів андрофагів. Все оте, що найдурніше було, і те, що характеризувало Радянський Союз як імперію зла і країну дурнів, воно йшло від московитів андрофагів. Так. І тепер ми бачимо, що коли вони залишилися там самі із придатком ще отих всіх е, далекосхідних азійських народів, а також народів <clears throat> Поволжя, так, то вони все більше і більше стають самим собою. Так. Недаремно ж Лавров звинувачував Захід, що він не дає московитам бути самими собою. Тому вони намагаються всіляко випростатися із обіймів Заходу, західної цивілізації, західних цінностей і повернутися, кажучи науково, в лапках взад, тобто к истокам. І от чергове повернення – це відновлення соцзмагання. Так. <clears throat> Ну, нібито погано працює промисловість, погано працює сільське господарство, тому що немає соцзмагання. Так, як от за радянських часів, то було ж соцзмагання, і от деякі там із е, діячів Московії, перш за все, це в Держдумі, так, вони говорять про те, що от за радянських часів то ж було соцзмагання, і все було дуже добре. <clears throat> А у колгоспах були трудодні, і теж люди працювали. От зараз <clears throat> такий час складний для Московії. Всі гроші йдуть на війну, тому ну, давайте відновимо колгоспи. Так, щоб люди працювали в колгоспах, хто там буде працювати, коли вже в селах нікого немає. <clears throat> Значить, треба, от виникає все Якщо дивитися, копнути глибше, то всі ці проблеми, які не може вирішити Московія, може вирішити тільки через, ну, оті всі маразми Радянського Союзу, це через народонаселення. Тобто через е, збільшення населення і, перш за все, переселення його в сільську місцевість. Ну, це ж уже, це ж уже було. Так. Виселення там людей е, на перевиховання чи як. І це було і в Китаї робилося, і в К Н Д Р, і, і все. Ну, вони нічого іншого не можуть. Це їхня, це палеазійський оцей ген, <laughs> так, який призводить людей до отаких от вчинків. Але ж населення немає. Воно зменшується. І тому зараз ставляться реальні цифри по збільшенню населення, в тому числі в сільській місцевості, <clears throat> в різних регіонах Московії. Тобто соцзмагання починаються з народження робітників у Московії. Тобто їм робітників і селян. Тобто їм не потрібні там якихось <clears throat> учені, їм не потрібні якісь там художники, якісь там артисти. Це питання не ставиться. Ставиться питання про е, збільшення, от жінки повинні народжувати якраз саме робітників всіх цих спеціальностей і е, колгоспників, тобто селян, які б могли обробляти землю. Так, обробляти землю, вирощувати скот і так далі, і тому подібне. І вже зараз губернаторам спустили відповідні ліміти на народжування дітей. І що цікаво, якщо раніше і в всьому світі родини народжують дітей для себе, то тепер так прямо і сказано, що тепер губернатори будуть особисто так відповідати перед Путіним за низьку народжуваність дітей. Тобто відбувається зміна, кажучи, наукової парадигми. Люди вже не будуть народжувати для себе, для своєї родини дітей. Вони їх будуть народжувати для Путіна.